Доброго ранку всім, хто починає його разом з нами. Ви зробили правильний вибір, адже це запорука позитиву та бадьорості на увесь день. Напередодні в нашій студії були незвичайні гості Бліфар та Хамелеон. Останній наживо продемонстрував вміння маскуватися та змінювати колір. Утім, як зазначила його власниця, хамелеони не можуть навіть впізнати свого господаря. Що вже говорити про відданість? А ось про відданість наших сьогоднішніх гостей легенди складають. Недаремно в багатьох народів світу є приказка: вірності треба вчитися у собак. А ще вони можуть бути справжніми домашніми лікарями, адже здатні благотворно впливати на рівень артеріального тиску, знижувати вміст холестерину в крові та навіть попереджувати виникнення інсультів. Утім, варто дуже відповідально ставитися до вибору домашнього улюбленця, адже кожен вид має свої особливості. Отже, як утримувати та виховувати угорську вижлу та китайського хохлату, дізнаємося від Олени та Анастасії Радкіних. Доброго ранку!
Доброго ранку, Олена. Доброго ранку, Настя.
Доброе утро.
Отже, з вами ми вже познайомилися.
Доброе утро.
Знайомте зі своїми улюбленцями.
Ну, вот эта рыжая красавица, это венгерская легавая, достаточно редкая порода у нас на Украине.
Угу.
А вот этот вот красавец, который сидит у Стеши на руках, это китайская хохлатая. Их как-то чаще все-таки встречают на улицах, и уже они более узнаваемые, чем выжлы.
Привіт, так, ми привіталися.
Ми побачили одразу, що кожна з них має свій характер.
Як звати?
Вижла дуже активна.
Да, характер у них абсолютно разные.
Тут спокій, рівновага. Розкажіть про особливості характеру.
Гоноровість, може, навіть?
Ну, характеры у них действительно разные, они обе знают себе цену. Вот эта собака, она очень активная, ей нужны подвижные игры, подвижные прогулки. Желательно, чтобы собака все-таки как можно больше двигалась. Это может быть прогулка в поле, в парке. Они обожают воду и очень много плавают, поэтому водоем даже вот в октябре месяце для них вообще-то не
Угу.
Угу.
проблема.
А ось хотілося б...
Настя, а що розкажеш про характер свого улюбленця?
Моя дуже да, він дуже спокійний, йому не потрібно такі ігри, як для охотничих собак.
Форт, так? Угу.
Ну, моя як для дивана устроєна.
Угу. Ну, вона, власне, і сидить у нас на дивані.
Ага.
Зачіски її робиш, тому що бачимо дуже-дуже в неї цікавий стиль.
Да.
Самостійно?
Ну, мені іноді мама допомагає.
Угу. Хотілося б ось запитати більше про походження самих видів, так само, як і вижли, так і хохлатої. Наскільки мені відомо, ще в X столітті ось вже були, і з'являлася інформація про предків вижли. Які особливості ось цієї породи історичні? Де вона найпопулярніша? Де вона... Добрий день. <laughs> Добрий ранок.
Фанечка, иди сюда, дать.
Да, біжи. Ось взагалі, які особливості саме історичні склалися і чим було зумовлено ось така активність, любов до прогулянок, до води?
Ну, вообще, да, это очень древняя порода, и первые, как вы уже сказали, упоминания еще в X веке. И, как сами венгры говорят, она у них появилась с мадьярскими кочевниками.
Да, тебе.
Это вот первое воспоминание об этих собаках. Потом она настолько понравилась венгерской знати, и они начали использовать ее именно в охоте. В соколиной
Угу.
Да.
охоте, охота на болотную, луговую дичь. Настолько ее полюбили, что решили закрыть границы для ввоза любых других охотничьих пород.
Лапу, лапу.
Тільки ця була. Ого.
Да, у них была только эта порода, они называли ее золотой собакой, потому что ее даже издалека было хорошо видно.
Угу.
И потом, когда ну, они ближе уже к 19 столетию узнали о том, что есть английские, немецкие легавые, и они первые, ну, как бы начали появляться эти породы в Венгрии, тогда впервые возникла ситуация, что выжла начала исчезать.
Угу. А ось, до речі, існує думка, що це взагалі одна з найрозумніших порід і, до речі, дуже активних і таких дружелюбних.
Вона цілує.
Да, выжла очень дружелюбная, они очень активные и схватывают, в принципе, на лету схватывают все, что им говорят хозяева.
Це ми вже помітили.
Обычно для того, чтобы обучить какому-то новому навыку выжлу, хватает от 5 до 15 повторений.
Угу.
Ну, це мало, так вважається?
Да, это очень мало. Это вот буквально за один день, там, в течение 20 минут вы можете научить собаку подавать лапу. Ну, вот, Стеша как раз этим и занялась вчера,
Угу.
Угу.
и вот сегодня вам она покажет, как собака научилась буквально за какой-то там небольшой отрезок времени.
Угу. А ну давайте продемонструємо, Настя.
Дай лапку.
О, є результат.
О, Боже, яка ти розумна.
<laughs> А взагалі, наскільки складно ось наприклад, навчити китайську хохлату, наскільки вона ось піддається тренуванням, чи тут такий гоноровіший характер?
Они, да, они более гоноровее в этом плане. Вот даже глядя на них, понятно, что это императорская собака, и она знает себе цену.
Угу. Відповідно, китайське коріння.
Да, она знает себе цену, и она подумает, делает ли то, что говорит ей хозяин.
Так.
Я такая красивая, я лучше буду сидеть у вас на коленках, вы будете меня гладить. Но научить собаку, в принципе, можно. Она будет делать то, что вы хотите.
А які особливості догляду як за вижлою, так і за китайською хохлатою?
Ти знову до мене.
З ким складніше, можна так сказати?
З китайською хохлаткою.
<laughs> Да, она у нас все-таки сложнее с китайской хохлатой.
Так? А чому? Розкажи, будь ласка.
Ну, по-перше, її треба мити раз в неділю. А ще, як ви бачите, вона в мене гола, це вид, ну, вид такой, і її треба Типа брить,
Угу. Угу.
Депилировать.
Ага.
депилировать, чтобы она такой и оставалась.
І як часто? Теж один раз на тиждень?
Ну, да.
Ну, депиляция где-то раз в месяц происходит.
Ну, а подобаються Форту такі процедури? Чи він їх не дуже гарно переносить?
Ну, вы знаете, это можно сравнивать с тем, как женщины выщипывают брови.
Угу.
То есть оно неприятно, но не смертельно, и он себе стоически это все выдерживает, потому что красота требует жертв.
Ну, куди ж без цього?
А в таком виде его обожают. <laughs>
Ви знаєте, а ось цікаво, Форт і Фані між собою товаришують, які у них стосунки?
Ну, если рядом не находится Настя, у них абсолютно ровные отношения.
Угу.
А по какой причине? Потому что Фортик очень ревнует Настю. Он считает ее своим центром вселенной, они вместе постоянно, чуть ли не спят вместе, не едят из одной миски.
Угу.
И когда подходит кто-то из других собак в доме, то Фортик, конечно, возмущается.
Угу. Яким чином?
Он начинает порыкивать на них. Он начинает громко рассказывать: я против, это моя девочка.
Угу.
<laughs>
Ось, а наскільки в спілкуванні з сторонніми людьми вони себе проявляють? Наприклад, з незнайомими або з дітьми, хто більше дружелюбніший і
Абсолютно одинаково.
тобто.
Абсолютно. Единственное, что китайская хохлатая, ну, в частности Фортик, она не проявляет настолько бурной радости, как вот Выжла, например.
Як Фані. Угу.
Мгм.
Выжла, она несется, она знакомится. Ей интересно. Правда, да, она с осторожностью там подойдет, сначала вас понюхает. Китайская хохлатая все-таки. Я не замечала за своими собаками, у меня две китайские хохлатые, чтобы она аж прям так неслась и знакомилась с людьми.
Угу.
Окрім зачісок, і які ще особливості догляду за китайською хохлатою?
Раціон, можливо, який потрібен певний?
Ну, знаете, в принципе, сродни всем собакам. Это чистка ушей, подстригание когтей и ежегодная вакцинация. Еще у китайской хохлаты желательно все-таки раз в полгода ее водить к ветеринару, чтобы он проверял ее зубы.
Угу.
Так как она, ну, есть у них такое, как зубной камень. В принципе, он у всех собак бывает, но как-то с крупными породами это не такая проблема, как, вот, например, с китайскими хохлатами или с чихуахуа.
Угу. Угу.
А ось раціон, як відрізняється у вижли і китайської хохлатої?
Размером.
Наші оператору чомусь не
<laughs> Тільки розміром?
Да, размером вот самих корминок.
подобається Фанні.
А ось цікаво, наприклад, потрібні їм вітаміни, так само, як для людей. Так, ось наступає зима, аби був імунітет. Є якісь спеціальні?
Да, дядя пришел. Вы знаете, как бы специально я бы не сказала, что я что-то добавляю.
Угу.
Вот начиная с весны, лета, собака питается, они любят и фрукты, и овощи, то есть они набирают свой как бы комплекс витаминов.
Угу.
Но, в принципе, все, и у нас же сами корма, они
Угу.
Угу.
сбалансированные и витаминизированные, поэтому хватает. Но в период роста, когда со щенка до взрослой особи, то тогда, да, обязательно надо
Угу. Пані
Ну ж.
добавлять витамины.
Олено, ми вже бачили, як вміє Фані подавати лапу. Що ще вміє? Покажіть, продемонструйте ось все.
Стеша, поиграйся.
Ага, ну це.
Сидеть.
Так, Настя. Угу.
Сидеть.
Так.
Это у нас мы тренируем собаку на выдержку, то есть
Так, що?
Сидеть.
ей на кончик носа кладут кусочек чего-то очень вкусного.
Сидеть.
Це ж дуже, напевно, і хочеться з'їсти.
Ой.
Умница.
Очень, очень.
Молодец.
Первое время собака у нее просто, она текла слюнями, и так хотелось его съесть, но нельзя. Нельзя, потому что хозяин не разрешает.
Угу. Настю, показуй ще щось з Фанні.
Ну,
Ну, пройдись, команда сидеть, лежать, ты же это с ней
угу.
Давай.
умеешь.
Так, як на виставках, мабуть, так ви це робите?
Так.
Так.
Обережно, обережно. Оп, оп, зачекай. О.
До речі, Фанні любить брати участь у різних конкурсах?
Сидіти.
Сидіть.
Молодец.
Фаня, она такая общительная девочка, и если куда-то ехать,
Лежать.
Угу.
Молодец.
она всегда, я уже готова, я вот, мама, ты очень долго собираешься, потому что я тебя уже стою, жду у дверей. Она на выставки,
Лапу, лапу, давай.
Молодец, умница.
она на какие-то соревнования, да, она с огромным удовольствием едет и участвует.
А скільки ось різних команд вона знає, і чи є взагалі якийсь там ліміт, скільки могла б там вміти? От сидіти, лежати, лапу.
Ну, лимита в количестве команд нету.
Чи це вже залежить від
Это вот что хочет хозяин.
Ага.
То есть собаку можно научить очень многому. Ну, медведи же катаются на велосипеде.
Угу. Власне, ми вам дякуємо за те, що зайшли в нашу студію. Ми могли спілкуватися з вами ще дуже-дуже довго, але, на жаль, час обмежений. Пані Олено, Настю, дякуємо, що сьогодні вранці до нас прийшли із спортом і прийшли з Фані. Я ж нагадаю, що про утримання, виховання та особливості угорської вижли та китайської хохлатої ми говорили з власницями песиків Оленою та Анастасією Радкіними. І, власне, ось на такій ноті будемо завершувати наш ранок по-київськи. Дякуємо, що сьогодні ви починали його разом із нами. Сподіваємося, що ці традиції не будете зраджувати завтра і увімкнете канал Європейської столиці, ваш улюблений телеканал рівно о 8:00. І ми з Владом чекатимемо тут на вас.